На уроці української мови ми з вами відправимося на сторінку тридцять два і будемо створювати стислі описи людини. Що таке опис? Опис це означає описати, розказати, яка це людина. Так? У нас є дуже гарний зразок на цій сторіночці. Стислий, тобто коротко. Ми не будемо дуже вникати усі дрібниці. Так? Ми коротко розкажемо про людину. Отже, перш за все, ось пишеться ім'я, дві крапочки, і записуємо ім'я. Ім'я ми зараз з вами здогадаємося, про кого йде мова, коли ми це все опишемо. Тут є малюночки і є імена. Дана, Люба, Гліб. Отже, ви, коли прослухаєте зараз, як ми прочитаємо, догадайтеся, хто з них ось тут, чиє ім'я треба записати. Ну, ми, ви знаєте, в книжці ми нічого не записуємо. Це ми перепишемо в зошит. Так точно, як тут. Ім'я, дві крапочки, і впишемо після того, як ми вже дізнаємося. З нового рядочка волосся, не загуби, загубити дві с подовження, руде кучеряве. Так, дивимося, в кого тут руде. І у неї руде, і в Дани, і в Люби. Але в Люби кучеряве, бачимо. Пішли далі. Обличчя кругле, бліде. У кого у нас тут бліде обличчя? У, у Дани є червоні щічки, а у Люби бліде е, обличчя. Одяг. Сині штани. Ось сині точно. Червоний светр. Так. Чому я так підкреслюю тр? Бо ви любите вкладати букву «и» між приголосними. Особливості ластовиння. Що таке ластовиння, діти? Це от у вас тут такі е, руденькі крапочки, так, на личку, такі, кажуть, веснушки, так, а то правильно казати ластовиння. Ось така, такий опис. І ми знайшли, що це Люба. Ми пишемо ім'я з великої букви Люба, потім з нового рядочка пишемо волосся руде кучеряве. Кладемо крапочку. Очі карі з нового рядочка. Бачите, так як віршиком все записано. В кінці кожного кладемо крапочку з великої букви і знову продовжуємо крапочку. Особливості ластовиння крапочка. Хороші мої, ви пишете собі друге е, цифрою жовтня, другого жовтня, так, бо вже місяць почався новий, другого жовтня І переписуйте ось цю вправу, тільки ось це, так? А тепер давайте подивимося, де ще в нас є такі допоміжні слова, бо вам потрібно буде описати на домашнє завдання себе і записати сти-, отакий стислий, стислий опис. Ось дивіться, тут можна написати волосся, якщо у вас довге, пишете довге або коротке, пряме, кучеряве, хвилясте, темне, світле, біляве, русяве, руде, чорне. Це з цього ви лише собі вибираєте те, що буде стосуватися вас. Ім'я ваше має бути, але це в домашньому завданні, в класній тут Люба. Очі, які у вас карі, сірі, голубі. Можуть бути зелені очі, тому що можете собі дописати. Обличчя, яке у вас? Кругле, овальне, смагляве, бліде, рум'яне. Ось мені би підійшло рум'яне, так? Одяг описуйте, в чому ви сьогодні одягнені. Сукня, штани, спідниця, сорочка, блузка, сарафан, светр, піджак, гольф, жилет. Так, хлопчики ще мають чи штані, штани добирають, і звідси чи сорочечку, чи светр, чи блузка. Так? Отже, хороші мої, ось так, як ось тут у класній роботі, так само ви домашнє завдання, лише пишете своє ім'я, число, друге жовтня, домашня робота. Не забуваємо відступити рядочок від класної, напишете спочатку класну, а потім домашню. І складете опис самого себе. Коли ми зустрінемося в школі, то ви мені це прочитаєте. Добре? А тепер, хороші мої, на урок читання, це вже у нас буде сторіночка тридцять три, ви дуже гарно навчитеся читати віршик. Так? І давайте ми готуємося з вами до свята осені, так? І ви повинні знати, як читати віршик, що в першу чергу треба зробити, як себе презентувати. Презентація, ви знаєте, це коли ми розказуємо про свою роботу. Я встаю і чекаю тиші. Тишина має бути, так? Тоді аж починаю говорити. Я кажу вступне речення, я хочу розповісти про те, що я люблю. Потім я читаю свій твір, говорю повільно, чітко, зрозуміло. Так? Так само ми ось будемо з вами на святі, тиші чекаємо і кажемо, я хочу вам розповісти віршик про осінь. І можете назву віршика сказати, а можете просто. І читаєте виразно, з інтонацією свій віршик. Ви Е, учора е, мали завдання домашнє вивчити досконало свій віршик, так? І ось е, ще раз потренуєтеся, чи виходить у вас ось так почекати тиші, сказати вступне слово і розказати гарно. А дома, ще раз наголошую, ми вчимося дуже гарно читати ось цей вірш. Ну що, мої хороші, до зустрічі!